Друзі, а ви знаєте, що є такі ліси, в яких вас постійно хоче хтось вбити? Раніше я таке бачив тільки в казках, а зараз знаходжуся в такому лісі. На війні буває такі моменти, коли в тебе з'являється час, і ти залишаєшся з думками наодинці. І останнім часом я дуже сильно ламаю голову і не можу зрозуміти, чому українці так хочуть бути обманутими. Чому століттями, десятиліттями та й ось останні часи нас обстрілюють ракетами, нас вбивають, нас знищують як націю, хочуть стерти все українське. І все одно українці не хочуть чути правди. Вони не хочуть слухати тих, які казали правду, які готували нас до чогось страшного. Вони казали, що буде біда. І зараз знову українці не хочуть їх чути. Вони тоді казали, що вони якісь там хворі, недалекі, і про що вони там думають. І зараз нам пропонують повільну смерть, і українці все одно хочуть повірити в цю солодку брехню. Я розумію, що вона солодка, я розумію, що ви хочете почути, ці речі. Але це брехня. Це брехня. І зараз ми про це поговоримо. Раніше такий тренд був серед цивільних. Вони казали, що треба домовлятися, треба влаштовувати там перемовини, йти на поступки і домовлятися про мир будь-якою ціною. А зараз цей тренд підхопили військові, і вони кажуть, що треба домовлятися і на будь-яких умовах зупиняти цю війну та заключати мир. І я хочу трохи вам пояснити, чому так стається. Тому що, в сотий раз повторюю, військові – це люди, які в першу чергу хочуть закінчення війни. Ми не якісь там морські котики, ми прості, звичайні люди. Нам не потрібен цей адреналін, ми не хочемо ризикувати життям. Я розумію, що да, є й люди, яким подобається війна, але їх небагато, розумієте? Здебільшого взяли зброю в руки і захищають свій дім, це звичайні люди, які в цивільному житті займалися зовсім іншими речами. Хтось там займався бізнесом, хтось там був баристою, хтось бухгалтером і таке інше. Дуже багато людей просто займалися іншими справами, і їм зараз це не потрібно. Деякі навіть продовжують якось підтримувати свою роботу і навіть на нулі <laughs> щось там намагаються робити. Тому військовим далеко не всім подобається оцей адреналін, цей ризик вбивати когось або захищатися. Так просто треба. В наш дім прийшла біда, і нормальний чоловік робить все можливе, щоб захистити свій дім. Так сталося.
Я розумію, що не всі там воюють, але хтось донатить, хтось там дотичний, хтось якось по-іншому це робить. Але зараз треба зосередитися на тому, щоб зупинити ворога. І, ну, така от реальність, розумієте? І нещодавно я ще побачив в Тіктоці там нарізку, брала інтерв'ю у Білецького. І дуже багато хто там з цього приводу висловився, що він сказав, що у нас там буде політична криза, там, і у нас почнуться дуже багато проблем в країні, якщо ми заключимо там неправильний мир. І оце ж почали люди там висловлюватися, знаєте, свою думку експертну, що от він військовий, вони там всі заробляють, йому потрібна війна, воно йому подобається, ну і все таке інше. Але я вам хочу нагадати, що Білецький – це генерал. <laughs> Генерал бойовий, розумієте? Це не просто там якийсь генерал, який все життя провів в учебках, і зараз він керує там якимись бойовими діями лише через те, що пройшло стільки часу, і він там заканчував інститути. Білецький пройшов весь шлях з самих низів до генерала на війні, розумієте? І це зовсім інші речі. Тому я думаю, що дуже багато військових зі мною погодиться, що ну, плювати в його огород – це дуже хибна історія. Він реально дуже багато зробив для України. Він націоналіст, який боровся, коли всі слухали брехню, як і зараз. І він зараз знову каже правду, що буде проблема. Але чомусь люди продовжують слухати якихось експертів, які їм уже в 121 раз обіцяють, що ось-ось скоро буде мир. Потім від цього ось-ося всі розчаровуються, починаються хвороби якісь, серце, інсульти, інфаркти і все таке інше. Тиск там піднімається. Тому що ви вірили в мрію, яка не збулася, розумієте? Ви вірили в фейк. А треба залишатися в реальності. І тоді у вас більше шансів залишитися хоч якось на плаву. І я вам скажу, як військовий, я дуже хочу мир. Я дуже хочу, щоб це все закінчилося. Я втомився. Я дуже сильно втомився. І я бачу людей, які теж втомилися, і вони хочуть відпочити. Іноді тебе накриває так, що ти не знаєш, що робити. Але вийти звідси ти навіть не можеш, розумієте? Коли тебе в цивільному житті накриває, ти можеш вийти і кудись піти, ти можеш вийти, пройтися, пробігтися. Ти можеш якось перезавантажитися. А тут ти не можеш цього зробити, розумієте? І тобі треба боротися з самим собою. І коли ти залишаєшся ще один на один з собою, зі своїми думками, повірте, це дуже важко, це дуже складно. Іноді здається, що дах уже поїхав. Але все одно Я не хочу вірити в брехню, розумієте? Я хочу залишатися в реальності. Просто поясніть мені, як ви уявляєте собі цей мир. Я не просто там побалакаю, що от дивіться, там його не буде і треба боротися, там і все таке інше, ну такі от гучні слова. Історично все показує на те, що вони не зупиняються, вони нас постійно знищують. Роками, століттями ми були там в окупаціях, вони знищували нашу мову, знищували нашу культуру, вони хотіли присвоїти собі історію. Навіть зараз вони кажуть, що найстаріше місто російське – це Київ, тому що Київська Русь, розумієте? Вся їхня історія фейк. Без нас вони ніщо. Тому вони хочуть це забрати. І вони щиро вірять в те, що Україна, наша земля з вами, це їхнє. Тому вони прийшли забирати своє, розумієте? І вони не відступляться просто так. І навіть якщо ви не вірите, що, ну, не хотіли, наприклад, вивчати там історію, да, там дуже багато просто моментів треба зрозуміти, ну, треба вивчити, треба проаналізувати, щоб зрозуміти, що історично так склалося, що вони нас постійно знищують. І якщо ви не хочете це робити, я вам постійно нагадую про приклад Чечні. Була перша чеченська війна, коли чеченці дали їм відсіч, потім вони зупинили цю війну. Про це є відео на каналі, я залишу посилання в описі. Але ненадовго московити зібралися з думками і зробили ще більш жахливіші речі. Вони просто їх розчавили, розумієте? І зараз ми бачимо те, що там коїться. Так, справжні чеченці, які воювали, які боролися, які вірні тому, хто вони є, вони повиїжджали, або вони зараз там живуть, і це якось приховують, тому що відкрито не можна протестувати проти тих, хто вбивав масово твоїх людей. І я взагалі не можу, не розумію, як можна пробачити московитам вбивства тисячів людей. Як можна московитам пробачити те, що зараз вони коять? Але вже дуже багато людей, я бачу настрої, що вони вже налаштовані, що не всі там, в принципі, погані, це лише там Путін, і оце тут ось по нашим землям бігають багато маленьких путінів, яких треба просто знищити, а всі інші московити, в принципі, вони нормальні. Є там ще зірки, які там виступають за кордоном, і яких там всі люблять, українці бігають на їхні концерти. Але всі з них, розумієте, всі вклали якусь свою лепту в цю війну. Коли почався Крим, я розумію, що так вони там могли, як і я, наприклад, да, я не знав, типу, дуже багато моментів, і я не хотів вірити в те, що московити нападуть. Але потім я це все вивчив. Але у нас є велика різниця з цими хорошими московитами, розумієте? Вони напали на нас.
А ми жертва, розумієте? А вони агресор. І вони весь цей час цього агресора підтримували, вони його підгодовували. І коли забрали Крим, ви багато бачили цих хороших московитів, які виїхали і протестували? Ніхто не протестував. Вони думали, що все нормально, ми просто собі заберемо тихенько і все. Потім вони полізли на Донбас. І, в принципі, теж якось так там хтось щось висловився, але так собі, знаєте. І коли почалося масові знищення, повномасштабне вторгнення, лише тоді вони зрозуміли, що вони не хочуть бути разом з тими, у кого по лікті руки в крові, розумієте? Лише тоді. А треба було кричати про це раніше, треба було бунтувати, треба було свою аудиторію просвіщати, що буде біда. І вони знали про це, що рано чи пізно буде, тому що всі московити горланили про це. Так, я розумію, що ми не хотіли це чути, але вони горланили про це. І наші націоналісти про це завжди казали. Вони казали нам правду, що буде біда, готуйтеся, буде біда. Але ми не хотіли їх чути, ми вважали їх якимось там далекими, якимось хворими, больними і повторювали московицьку пропаганду, що це якісь там неонацисти і фашисти і таке інше. Але саме вони, в першу чергу, взяли в руки зброю і захищали наші домівки. І ті, які зараз розповідають, що треба домовлятися на всіх умовах, які втікли і кажуть, що ми вас туди не посилали, лише завдяки таким хлопцям, які в першу чергу, в перший час взяли зброю, вони зараз живі, дихають і можуть висловлюватися як. І це максимальна невдячність, яку я взагалі зустрічав у своєму житті. Люди віддали своє життя за те, щоб ти зараз розповідав, я вас туди не посилаю. Це ж якою гнидою треба бути? Я не розумію. Ну, якщо ви не хочете там ковирятися в історії, якщо ви навіть, може, вірите, що наша історія там однакова з московитами, і ви вивчаєте нашу історію з московитських джерел, бо є дуже багато українців, які слухають історію та вивчають її від московитських істориків. Розумієте, у нас є свої історики, але їм краще слухати московитських, бо у нас же ж спільна історія. У нас же ж Радянський Союз, розумієте? <laughs> І їм здається, що ми всі одно ціле. Але, ви знаєте, історія, вона трошки відрізняється, коли одні тебе окупували, а ти був в окупації. Тому треба вивчати свою історію. Я розумію, що якщо не хочете там ковирятися, якщо ви не хочете дивитися приклади там інших, там Афганістана, чеченські війни, про які я вам тільки що сказав, то просто, ну, напишіть мені в коментарях, як ви уявляєте собі закінчення війни. Бо дуже реально багато є експертних людей, які висловили свою думку, що, ну, дивіться, там не всі війни закінчуються там повною перемогою чи там повною поразкою, от є там Північна та Південна Корея, там ще якісь там приклади. І треба на це все дивитися, що от може бути отак, тут ми можемо там щось заморозити, призупинити там і все таке інше. І, можливо, у нас буде час там відпочити, відновити сили, енергію там і все таке інше. Я це все розумію, там, ну, звичайно, наслухалися, плюс є такі там експертні дійсно люди, яких поважні, яких можна послухати. Але просто, ну, от я собі, наприклад, я не можу собі уявити, Московити на нас постійно нападали, вони нас постійно знищували. Зараз вони пішли повномасштабним вторгненням. Вони пішли не лише на Донбас, про який вони кажуть, нам треба Донбас, і все, ми від вас відчепимося. Вони пішли в Херсон, вони пішли в Запоріжжя, Київ, Харків, Суми. Вони пішли в дуже багато областей, розумієте? І вони не будуть звідти виходити. Навіщо їм звідти виходити? Ну, їх головна ціль – знищити Україну та все українське. Їм не потрібні ці землі. Ви думаєте, що їм потрібно там вугілля на Донбасі? Та подивіться, скільки у них шахт, вони всі збиткові. Всі ці підприємства, вони всі збиткові. Ну, і вони навіть у себе не можуть видобувати. Ви можете сказати, та хай там у себе порядок наводять і все таке інше, ну, чого вони сюди лізуть? Тому що вони щиро вірять в те, що це їх земля, розумієте? Вони прийшли забирати своє. І їм байдуже взагалі на вашу думку. У них ресурсів необмежена кількість, ну як обмежена, але більше, ніж у нас. І вони будуть сюди кидати цих людей, точніше цю масу, пачками. Їм чхати на них, розумієте? Баби нових нарожають. Ви думаєте, звідки ці всі приказки? І от, вони на нас напали, повномасштабне вторгнення, вбивають, знищують, вони зараз просуваються. І ми тут такі кажемо, давайте зупинятися, все, ми зупиняємо війну на будь-яких умовах, давайте зупиняємося, ми готові підписати мир. І от питання, а навіщо їм підписувати мир? Якщо вони хотіли нас знищити, якщо вони хотіли нас вбити, вони постійно просуваються, в них, виходить, виходить це робити, то навіщо їм зупинятися? Що ми можемо їм запропонувати? Ми можемо їм запропонувати всю Україну. Лише так. Якщо на таких умовах ви вирішуєте здатися чи підписати мир, то тоді я думаю, що вони погодяться. Але якщо ви хочете зупинити бойові дії там, чи що там ще, я не знаю, по лінії фронту, то так не вийде. Вони просуваються. Ну, навіщо агресору, якого виходить робити те, що він хотів, зупинятися? У мене немає просто, ну, що ми можемо їм запропонувати? Бумажку, типа, з миром? Чи що? <laughs> Ну, що Америка що їм може запропонувати? Зняти санкції? Та їм взагалі вже срать на ці санкції. Їх економіка, ну, настільки качнулася, що якщо вони зараз повернуть цих всіх військових, то у них з'явиться значно більше проблем, ніж зараз. Зараз дуже велике населення зайнято якимись справами, ну, у нас тут воює, грабує, їх вбивають, вони один одного вбивають, гвалтують один одного. І все нормально. А коли оці всі хворі повернуться, то в них буде купа проблем.
які треба вирішувати. Навіщо це? Коли можна йти аж до Польщі? Ну, будуть окуповані території, вони будуть лізти ще. Вони мобілізують цих наших українців, які не захотіли брати зброю, захищати свій дім, і погонять на Польщу. Спочатку погонять на центр України, потім на захід України, і потім будуть поступово окуповувати, хапати людей, давати автомати і гнати на убій. Повірте, у них це дуже добре виходить, вони це десятиліттями, а то й століттями практикують. Загранотряди і погнали. Так що, ну, я хочу мир, я дуже хочу мир, я дуже втомився, як і дуже багато військових. Але нам просто нема чого запропонувати, розумієте? Навіть якщо ми щось віддамо, ми отримуємо лише війну. Ми зараз в війні, і ми будемо отримувати лише війну. Ну, немає ніякої, ні чернил ніяких, ні паперу ніякого, ніяких слів немає, щоб їх зупинити. Агресор розуміє лише силу. І тільки силою ми можемо їх зупинити. Така от у нас війна. Я не вірю, що якщо ми зупинимося на якійсь там лінії фронту, в них закінчаться сили, в них закінчаться ресурси, і вони не зможуть атакувати. Ми теж в дуже плачевному стані, і вони це розуміють, що ми, може, будемо відновлювати сили, щоб дати відсіч, коли вони нападуть. І вони це розуміють, і вони будуть нападати, щоб не дати нам відпочити. Плюс, якщо вони розслаблять своїх людей, повернуть, вони теж не захочуть йти далі. І погрузнути в своїх проблемах вони теж не хочуть, вони <laughs> не такі дурні. Вони чхають на людей, але проблеми їм не подобаються. А це не проблема, це їх сенс життя. Вбивати, знищувати, руйнувати, затягувати всіх в таке в гімно, в якому живуть вони. Це їх сенс життя, розумієте? Не проблеми. Оце не проблема, це їх сенс життя. А повернути цих дегенератів до себе, щоб вони їм заважали, щоб вони там робили якісь конфлікти у Московії, ну, їм воно не потрібно. Хай вони роблять це в Україні, хай вони роблять це в країнах Балтії, в Польщі. Вони їх розкинуть по всьому світу. Тому, як би нам не кортілося, нам нема чого їм запропонувати. Ми можемо їх або перемогти, або зробити так, щоб вони послабли максимально, або залишити їх без грошей. Економічно, да, зараз воно рухається, з послабленням важкувато, розкол, я думаю, навряд чи може бути якийсь. На фронті теж у нас проблеми. Тут, в Україні, <laughs> у нас, ну, економічні проблеми, патріотичні проблеми, вже людям байдуже, ну, не всім, але є такі настрої, дуже прикрі, але вони є. Плюс наша корупція, вона підливає вогонь паливо.
Це насправді дуже жахливо, і це один з найболючіших ударів по українцям. Тому що якби не корумпована влада, яка засіла на різних ланках, українці б були більш об'єднаними. Тому що коли ти бачиш цю несправедливість, коли ти чуєш якісь там ці і накази дебільні, неадекватні, і коли ти бачиш, що хтось жирує, відпочиває, а ти захищаєш, це дуже втомлює. Тому ми зробили дуже багато помилок. І ми, <laughs> і уряд, і всі. Але вибратися можемо з цього лише ми самі, інакше буде біда. Тому кожного дня стаємо краще, кожного дня стаємо сильніше, розумніше. З вами був Ярешко. Все буде Україна.